Муся, Муська, ти вже встала?
Да, не чіпай мене, я на тебе образилась.
За що?
Ти вчора мене забула на вулиці, і я змокла.
Ну, ти що, ти ж сама не захотіла.
Да-да, Муська, ти сама не захотіла, не ображайся на мамку. А я все одно образилась ось так. Ну і ображайся далі. І, Сенька, що? Вставати треба. Ну да, взагалі-то пів шостого. Мамка, підйом, підйом, і знов хочу на вулицю.
Ти знов на вулицю хочеш?
Да, я хочу, там природа, там шмата. Ех, пташки будуть співати вдень. Да.
Ти чого розляглась і ти? Ой.
Тож іду. Тебе чекаю. Та що так довго там вешкаєшся?
Ну ти ж вирішила повалятися, полилось.
Ну, я така, я леді. Я вольготна женщина.
Ой, господи, іди, вольготна женщина.
Тож іду. А що? Ну давай прапор піднімати. І прапор у вівторок вважай піднято, а на вулиці у темноті ще. І це ти мене вчора забула в такій темноті.
Ти сама винна.
Добре, всім бажаю гарного, тихо, спокійно. Вівторка, вашим цьомки-бомки, пока. Всім гарного дня. Не забувайте парасольку, сьогодні ввечері дощ.
О, Сончик, а ти чого не йдеш?
Ні-ні, я таку темноту не люблю ходити. Пішли, краще ти мене погодуєш, мамка.
Тож пішли. Паштетика твого там. На, сумчик їж. Смачненький.
Ясно, і що він смачний. Дякую, мамка. А всім підписчикам і не підписчикам бажаю гарного, теплого ще осіннього дня. Барсай, цьомки-бомки, пока.